Доброго дня, шановні клієнти та гості каналу, підписники. Якщо ви не підписники, поставте вподобайку, підпишіться на канал і слідкуйте за професійним галузевим продуктом G плюс C R M для забудовника. А сьогодні ми розглянемо функціонал шахматки квартир для забудовника, шахівницю, і розглянемо функціонал перемикання валют в шахівниці. Зараз ми бачимо, що в нас валюти відображені в доларах за замовчуванням. Змінити базову валюту ви можете в налаштуваннях C R M. Проте часто в практиці роботи необхідно, так буває, подивитися шахівницю в інших валютах, наприклад, в євро. В G плюс для цього передбачений зручний функціонал всього в один клік, вибираючи із списку валют доступні підключені валюти, система автоматично перераховує і відображає відповідно інформацію на шахівниці. Таким чином, ваші менеджери, ви як менеджери можете зручно переглядати інформацію про вартість об'єктів нерухомості в тих валютах, в яких у вас в практиці вашої роботи найчастіше запитують клієнти. Для прикладу, ціни відображені в гривнях, а клієнт питає, скільки це на даний момент в доларах, або скільки це в доларах по тому курсу, по якому ви фіксуєте курс. Відповідно, не потрібно брати в руки калькулятор, перераховувати і так далі. Достатньо натиснути вибір валют по тому, як він налаштований у вас в шахівниці, в ваших процесах. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Зустрічаємось в наступній відеоінструкції, де детальніше говоримо про курс розрахунку валют. Підписуйтесь, переходьте до наступного відео.